Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять п'яте серпня. Трошки маю часу і хочу обрізати свою лохину після плодоношення і показати, як я роблю цю операцію для тих, хто слідкує за моїм каналом і вирощує лохину на придасиб-, на, м, присадибних ділянках в невеликій кількості. Такі операції, звичайно, на великих фермерських плантаціях ніхто не робить, ну, але як для любителів, то таку операцію можна зробити, і хто має час. Тим більше зараз можна показати, як сама рослина нам показує, що треба обрізати. От візьмемо, наприклад, оцю гілочку. Ця гілочка була вся в плодоношенні. От оця видно, що ось обірвані ягідки. Все було в ягодах. Відплодоносило воно і викинуло отаку гілку заміщення. І ми мусимо скористатися підказкою самого куща і вирізати оцю гілку, яка відплодоносила. От така гілка. Вона б мала, ще має пару ягід, е, мала би вона, звичайно, на слідуючий рік там деякі ягодки, але вони були б дрібні, перегружені. А так вона, ми її розгрузили, і вона на слідуючий рік на оцьому пагоні дасть гарний врожай. Така сама ситуація з цією гілочкою. От вона була вся загружена, але можна подивитися, що вона дала от гілку заміщення раніше ще. То ми ріжемо аж до гілки заміщення. О, і ми це отаке вирізаємо. От на цьому пагоні було б ще трошки ягоди, але тут є сильніший, гарніший пагін. І зразу бачите, як робиться просвітлення у кущі. Дивимося за цей пагін. Від відплодоносив. Тут є така гілочка заміщення. Хоча можна її вирізати аж от сюди. Це кожен на свій кущ дивиться індивідуально. Але дивіться, як просвітлів гарно кущ, як зменшилася кількість пагонів. І потім ми ці всі молоді, здорові, гарні пагони, які будуть плодоносити на слідуючий рік, ми їх розложимо по периметру. От так же само тут відплодоносило, ми її вирізаємо, а замість нього от лишається який пагін гарний, молодий. Так само тут Відплодоносило. Отут ось воно дало заміщення пару пагонів. Але ми маємо там один гарний пагін, і ми його викидаємо. І бачите, як просвітлів кущ. То це ми тільки частинку його зробили. Але тут ви бачите, скільки є молодих, гарних пагонів заміщення. Що на слідуючий рік тут буде маса врожаю. І так індивідуально підходиться до кожної гілочки і робиться така не дуже складна, але дуже допомагає кущеві. Він уже не розпорошує свої сили на всі гілки, закладаючи плодову бруньку, бо зараз якраз після плодоношення, після збору урожаю, кущ готовить себе до слідуючого плодоношення в наступному році. І тому, щоб допомогти йому зосередитися на тих гілках, дати більше доступу світла до кожної гілочки, до кожного листочку, ми зробимо прорідження і видалимо ті пагони, які відплодоносили. Я не знаю, без оператора знімаю, чи вам то зрозуміло. Ну от ще от така ось ситуація, що теж от гілка, вона була вся врожаї. От, бачите, видно на ній тільки лишилися залишки плодоніжок від ягід. Ми її вирізали, вирізали, а замість неї ось лишилася яка молода, гарна гілка. І так проходимо індивідуально до кожної гілочки, до кожного куща. Е, ті кущі, які вже старші, то от вони нам підказують, яку, як його розрядити, як прорядити. Бо от молодий кущ, наприклад, дюк, який буде вступати в цьому році, він дав сигнальну ягоду, а на слідуючий рік от дав прирости такі молоді в цьому році, от такі от вистрілив. Це вже нам каже, що кущ почувається себе чудово. Раз він дає такі гарні, от за цей рік пішли отакі ось пагони. Була то така особливість дюка, що він мало має, вистрілює нових пагонів із голови куща. Він в основному, от як є одна гілка, він відбиває від тої гілки. З землі ще не вибиває. Була от така одна гілочка, а за цей рік наросло ще три, ще шість гілок. І вже тут був сигнальний ось врожай, видно де.
Але він наріс, що тут практично в нього немає що робити із обрізкою. А вже як старший кущ, вже цьому кущу десь у мене, певно, десять років, і треба робити кардинальну таку обрізку, розгружати, вирізати середини куща. І сьогодні зроблю таку роботу, а завтра їх всі підживлю, підживлю е, добривом. Бо зараз іде закладка плодової бруньки, закладається е, урожай на наступний рік, і кущ, кущ потребує нашої допомоги. Так що такі нехитрі операції, які дадуть нам е, взяти більший врожай з куща на слідуючий рік. Е, звичайно, то ще буде корек-, е, коректуватися обрізкою ще ранньою весною. Е, буде санітарна обрізка, може щось десь вломе сніг, е, може десь щось підмерзне, якийсь пагінець, бо вже пішла от, е, друга чи навіть третя хвиля росту. Це теж нам підказує, що з, з кислотністю субстракту все добре, кущ росте потужно, що дії господаря подобаються цьому кущу підкормки, підкислення і тому подібне. Так що, хто має час, можете зробити цю операцію. Лохина вам на слідуючий рік віддячить своїм урожаєм. Дякую за перегляд. Слава Збройним силам України! Героям слава!